Так, всім, всім вечора. Коротше, у мене сьогодні бомж стайл. Блін, погода капець. Фігарить дощ. Борис попросився, я не знаю, коротше, ну блін, думаю, ну треба ж виводити. Я, коротше, резинову чоботи вділа. Гляньте, гляньте, що робиться, блін. Сина, давай быстренько. Я навіть його не вдягала, тому що, блін, ну немає смысла вдягати, він зараз буде насквозь мокрий. Не холодно, ну, блін, дощ фігарить. Так я, коротше, в резинових сапожках і вділа, якраз протестую чоловіка дощовик чемпіоновський. Коротше, купили недавно чоловіка дощовик, так я оділа протестувати, чи він промокає, чи ні. Зараз Борисфена быстренько виведу. Борисфен зараз по кругу двохдомового біжить, сиконе парубок і все. А прикиньте, сьогодні лє, коротше, я сьогодні їздила по м'ясо. Їздила, коротше, сьогодні Борису, бляха, мене не видно. Коротше, пофіг. Їздила по м'ясо сьогодні Борису, так промокла наскрізь. Коротше, додому приїхала, куртка промокла, не промокаємо. І цей, коротше, і толстовка промокла, і термобільйо промокло. В общем, коротше, капець. А ливень фігарить, поняли? І це є. А завтра мороз увалить. Це прикиньте, який буде сракопад і скільки буде ДТП по Києву. Це торба буде. Да, синок? Мій синочок, давай, пісюняй, пошли бігом. От, дивіться, це я вийшла зараз на світ. Коротше, що приблизила камеру. Оце ливень такий, дощ фігари нормальний вже. Бачите, що робиться? Синок, пошли, пошли, пошли. Борюсечка по краю, молодець. Пошли. А я он. Опа, бомж стайл, хоп, хоп. Пошли, сина, пошли. Быстренько, щоб ти не мок довго. А це капець, блін. Отак от погодка сьогодні. А завтра буде капець. А послезавтра, короче, в ближайші дні до мінус 20. Мінус 20, мінус 18, ночі мінус 21. Зараз плюс, он калюжі, поняли? От. Фу, блін. Волкодав, волкодав іде. Проходьте, я тримаю свого. Проходьте.
Боря думає, що за волкодав напав. Пошли бігом. Все, короче, ми вже біля парадного. Сейчас быстренько хоп-хоп і все, да, Борька? Собака пісяла, собака какала, собака сіла і заплакала. Пошли. Все, пошли ми митися. Миться Борька піде і бігом під одіяло і спать. Борюся, каже, що я дурний по такій погоді, я гулять довго. З мене 10 минут, потім вся пляхуси. Мої маленькі. Давай, заходь. Заходь, заходь. Хоп. О. Heavy metal. Фух, блін. Капець.